Який візерунок підійде на пасок до сукні? Тож хочу вам показати зараз візерунок із стовпчиків без накиду, які в'яжуться за задню дольку, але в'яжуться таким чином, що виходить полотно таке цупке, і він підійде не тільки для пасків, там на сукню, але таким візерунком ви можете зв'язати і браслетик, і пасок на сумку кросбоді. Тобто він дуже, і навіть саму сумку. Якщо ви бажаєте зв'язати сумочку кросбоді невеличку і берете, наприклад, ось такий шнур, катон 2 мм або поліефірний шнур, то саме таким візерунком ви можете в'язати усе полотно. У вас воно вийде щільним, не треба додавати підклад. Тобто він дуже гарно допомагає сумочці тримати форму. Тож зараз покажу, як його в'язати. Ви набираєте ланцюжок з повітряних петелек, те саме поворотне в'язання. Ну, наприклад, я наберу, давайте ось так 7 і ще восьму як петельку підйому. Перший рядок ми в'яжемо стовпчики без накиду. Я йду у другу петельку, пам'ятаєте, бо перша петелька – це в мене додаткова петля підйому. Я в'яжу просто стовпчики. Це, до речі, ще гарний приклад того, що можна зв'язати, коли ви в'яжете стовпчики за задню дольку. Ми з вами пробували їх в'язати, відпрацьовували, але ні в якому виробі ще не практикували. І остання долька. Ось, перерахували. В мене їх 7. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Я в'яжу петельку підйому, повертаю в'язання. І зараз починаю в'язати. Ви пам'ятаєте, перша повітряна петелька, тож я в'яжу з другою і в'яжу за задню дольку стовпчики без накиду. За задню дольку. Маємо. Перерахуйте петельки. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. 7 петелек. <clears throat> Беремо, робимо повітряну петельку підйому, повертаємо. І тепер знову в'яжемо з другої петельки, бо перша це в нас петелька підйому. Так, в'яжемо з другою. І тут навіть зараз найцікавіше. Візьміть ось так вашу роботу зараз на початку. Заводите гачок за задню дольку і ще за ось цю дольку, яка у вас була в тому рядку попереду і утворювала рисочку. Тобто під дві дольки протягуєте нитку під дві дольки, маєте дві і вже в'яжете звичайний стовпчик без накиду. У наступну петельку так само під одну дольку, під другу дольку протягуєте робочу нитку Маєте дві петельки, пров'язуєте разом. Тобто це той самий стовпчик без накиду за задню дольку, але ще ви проколюєте і дольку нижнього попереднього ряду. І ось так ви в'яжете до кінця. За задню дольку цього ряду і дольку попереднього ряду протягуєте, пров'язуєте, протягуєте нитку під дві дольки, пров'язуєте. Остання петелька, будьте уважні, ось одна долька, друга долька, протягнули, пров'язали. Знову робите повітряну петлю підйому, повертаємо. В першу не в'яжемо, бо це петля підйому. Заводимо за задню дольку другої косички, це наш перший стовпчик в рядку. Заводимо гачок під дольку нижнього ряду. Протягуємо, пров'язуємо разом. Наступна петля за задню дольку і за дольку попереднього ряду. Пров'язали. За задню дольку, за дольку попереднього ряду нитку протягнули, маємо дві петельки на гачку, пров'язали разом. За задню дольку, за дольку попереднього ряду, нитку протягнули, пров'язали. Так ідемо до кінця ряду. І зараз це той ряд, який ви просто повторюєте стільки разів, скільки вам треба вив'язати, на яку висоту вам треба вив'язати. Остання петелька, не втрачайте її, бачите, вона тут трошки так затягується, може затягнутися. Заводимо за задню дольку і за дольку попереднього ряду. Рахуйте петлі, бо якщо не будете рахувати, то можете втратити петельку. В'яжемо петельку підйому, робимо поворот. Першу пропускаємо, це петля підйому, починаємо з другої, заводимо за задню дольку і за дольку попереднього ряду. Протягнули нитку, зв'язали стовпчик без накиду. Не стягуйте, бо якщо будете стягувати, то тут петлі будуть стягнутими. Ось він виходить дуже, по-перше, він не тянеться, він такий цупкий і гарно тримає форму. Виходить, що ви якби робите подвійне в'язання. Якщо ви в'яжете спицями, то ви знайомі з подвійною резинкою. Вона така плотненька.
Тут виходить так само, тут навіть ви можете побачити, дивіться, який тоненький перший рядок, і як вже йде ущільнення у наступних рядах. Вже навіть не світиться нічого. Ось так в'яжете стільки, скільки вам треба. Ну, якщо бажаєте зробити торбу таким візерунком, от зараз подивіться, знову остання петелька, протягнули, прокололи нижче, протягнули ниточку, пров'язали. Просто якщо ви бажаєте сумочку таким візерунком, ви набираєте там стільки повітряних петельок на ланцюжок, скільки вам треба. Наприклад, бажаєте ви кросбоді 20 см, набрали ланцюжок на 20 см, плюс одна петелька підйому і пішли в'язати ось так, таким візерунком сумочку. Ви навіть можете просто зв'язати ось таке полотно і скласти його ось так і ось так по бокам, зшити його. Все це така найпростіша сумка, листоноша називається.